Вмієш класно малювати. Хочеш навчатися на творчих спеціальностях в Чехії? Тоді не зволікай. Якщо хочеш навчатися в 2026 році вже в університеті Чехії, потрібно встигнути подати електронну заявку до 30 листопада 2025 року. В цьому відео про основні моменти навчання та вступу на творчі спеціальності в університетах Чехії. А якщо говорити про університети Чехії, то далеко не всі факультети мають творчі спеціальності. Сьогодні в цьому відео хочу розказати про такі університети, як VUT, Високе учені технічний університет в місті Брно, а також університет Яна Пуркіні в Усті над Лабеном. Вони мають факультет творчий, факультет уміння та дизайну. Які саме там є спеціальності і що потрібно для вступу, якраз про це і поговоримо. Додивись до кінця, тому що наприкінці будуть цікаві поради про те, все ж таки, що потрібно, щоб вчасно вступити на творчі спеціальності в університети Чехії. Якщо говорити про VUT, технічний університет, який знаходиться в місті Брно, то його факультет уміння – це окреме життя, окремий організм, окрема історія і окрема атмосфера. Він дуже підходить для тих, хто відчуває себе творчим, хто любить малювати, любить дизайн, любить експериментувати. Вони мають різні спеціальності. Якщо говорити про спеціальність дизайн, то це є певні спеціалізації. А на цьому факультеті називаються ательєри або студії. І це може бути ігрові медіа, графічний дизайн, є, до речі, два ательєри з графічного дизайну, є дизайн різних продуктів. Якщо говорити про спеціальність вільне мистецтво, то вони мають свої ательєри, свої студії. Це малювання, графіка, живопис, теж декілька ательєрів, скульптура, просторовий дизайн, середовище дизайн, інтермедіа, перформанс, відео та фотостудії. Що означає, що я хочу поступити на якусь з цих творчих спеціальностей? Для цього необхідно пройти декілька етапів відбору. Це якраз та є відмінність від інших чеських факультетів, де для вступу необхідно здати вступний екзамен і сертифікат чеської мови на B2 для деяких університетів. Якщо шукаєш, які варіанти для вступу можуть бути, раджу подивитися інше відео на моєму каналі, де я розповідаю про секрети для вступу в чеські університети, нострифікацію атестата та як вивчити чеську мову на достатньому рівні для навчання та вступу в університет.
На своєму каналі я розповідаю про вступ в чеські університети, про навчання в чеські університети, а також є різні рубрики, як університети Чехії, що і як там, або кава зі студентами. Тому підписуйтесь на канал, того, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію про університети Чехії. Отже, якщо говоримо про факультет уміння технічного університету міста Брна, то для того, щоб поступити, необхідно, перше, подати вчасно електронну заявку. Це можна робити дистанційно, знаходячись вдома в будь-якій країні світу. Заявка подається до 31 листопада 2025 року. Заявки почались відкрити вже з 1 жовтня і є лише 2 місяці для того, щоб цю заявку подати. Чому це важливо? Тому що якщо захочеться поступити на навчання на наступний рік, а дата відкриття електронних заявок вже закінчиться, то треба чекати лише наступного року. Подача заявки. Під час подачі заявки необхідно ввести свої основні дані. Паспортні дані, прізвище, ім'я обов'язково мають бути схожими з тим, як маєте в закордонному паспорті, щоб не виникало ніяких питань. Також вказується адреса, вказується освіта, якщо ще не закінчена середня освіта, тобто школа або коледж ще не закінчена в українській школі, то необхідно ввести дату, рік закінчення. Це зовсім нормальна історія, коли навчаючись ще в 11 класі або на останньому року коледжу, коли ще немає атестату про середню освіту, ми подаємо вже заявки в університети Чехії. І лише через півроку, отримуючи атестат і успішно склавши екзамени, ми будемо мати рішення про наше зарахування. Це нормально, але є інша історія, коли ми закінчуємо школу, отримаємо повну середню освіту, потім готуємося до вступних екзаменів, вивчаємо мову, бо необхідний рівень мови для того, щоб вільно спілкуватися, навчатися та комунікувати, є рівень B2. І рік, вивчаючи чеську мову, потім поступати в університет. Це теж таки може бути. І це, в принципі, досить популярна історія, тому що, по-перше, українські випускники закінчують школу в 16-17 років, а чеські в 19-20. А чому саме так? Тому що система освіти Чехії трошки відрізняється від української, і навчання повна середня освіта – це 13 років. 9 років – це основна школа, і потім ще 3 роки – це безпосередньо, 4 роки – це безпосередньо середня школа, як де ти отримаєш спеціальність, або гімназія. Отже, подаємо заявку в технічний університет, факультет мистецтв.
Окрім своїх особистих даних в цій заявці, необхідно буде завантажити ще мотиваційний лист, де ви опишете чеською мовою, звичайно, опишете, чому саме ви хочете навчитися на цій спеціальності, чим вона вам до вподоби, а який досвід, можливо, у вас є, що вас мотивує на навчання саме на цьому факультеті, саме на цій конкретній студії, на цьому ательєрі і саме в цьому університеті. Для того, щоб написати цей мотиваційний лист досить якісно, ну, окрім рівня мови, звичайно, необхідно, я завжди раджу подивитися на сайт факультету. А чим живе цей факультет, а які спеціальності там є, а які предмети будете вивчати. Це дозволить написати мотиваційний лист більш ґрунтовно і більш досвідчено, розуміючи, що вас чекає. Окрім того, необхідно буде дозавантажити вашу біографію. І тут важливо вказати не лише, де ви навчаєтесь, де ви проживаєте, а, можливо, якісь конкурси, де ви брали участь. А навіть якщо не було призових місць, а ваша участь теж є важливою. Різні олімпіади, різні змагання, все, що стосується навчання, якийсь громадський досвід, якась волонтерська діяльність, це теж може бути маленьким бонусом і плюсом. Якщо брали участь в яких виставках на рівні міста, області чи країни, чи міжнародних конкурсах, обов'язково це вкажіть, це теж може бути вашим таким маленьким бонусом під час обробки вашої заявки. І останнє, що необхідно буде додати до вашої заявки, це портфоліо. Але портфоліо залежить, по-перше, від вашої спеціальності, яку ви хочете обрати. Чи це скульптура, чи це дизайн, чи це живопис, чи креслення. Ваше портфоліо може відрізнятися. Всі вимоги до цих портфоліо є на сайті факультетів. Зазвичай це один документ, який ви наскануєте свої роботи. Максимально теж об'єм цього документу теж треба враховувати. І дуже важливо, що це портфоліо ви можете дозавантажити до 3 грудня. Тобто, якщо заявка подається до 30 листопада разом з вашою біографією і вашою основною інформацією про вас, то дозавантажити мотиваційне відео, мотиваційний лист і портфоліо можна до 3 грудня. Не хвилюйтеся, якщо зараз ви вирішили подавати заявку, а ще не до кінця зібране це портфоліо, є трошки маленький резерв для того, щоб вчасно зробити. Отже, біографія, анкета і портфоліо, мотиваційний лист – це перший етап відбору. Кожен із цих елементів має певну кількість балів. Наприклад, мотиваційний лист оцінюється від 0 до 3 балів, а ваше портфоліо від 0 до 10 балів. Тобто ви можете отримати від 7 до 13 балів на першому етапі. Результати будуть відомі десь через тиждень-два після того, як закінчиться прийом заявок, і на електронну пошту, а в вашому електронній заявці ви зможете побачити, чи пройшли ви цей перший етап. Якщо успішно проходимо перший етап, то готуємося до другого етапу вступу на факультет мистецтв VUT Технічного університету міста Брна. Який же другий етап? Другий етап нас чекають практичні завдання та тест. Це відбувається зазвичай в січні місяці в три етапи. Спочатку два практичних завдання, які є дистанційними. Тобто ви, ще знаходячись вдома, навіть знаходячись ще в Україні, можете виконати ці завдання. Вони оцінюються від 0 до 5 балів і мають 14 днів для виконання. Ну, наприклад, теж такі завдання залежать від вашої спеціальності, на яку ви подаєте заявку. Наприклад, буде завдання намалювати якийсь портрет або натюрморт. І у вас є 14 днів на виконання цього завдання. Ви його виконуєте і завантажите свою електронну заявку. Останні два блоки, вони відбуваються безпосередньо в самому університеті. Зазвичай це на другому етапі ще два практичних завдання, які відбуваються в університеті. На кожне завдання виконання дається по 6 годин. Це виконується безпосередньо в університеті, це може бути 2 дні на це виділено, звичайно, оцінюється від 0 до 15 балів. Тобто, якщо, наприклад, це відділення живопису, то під час завдання, можливо, вам дадуть щось намалювати або змалювати, тобто будуть безпосередньо вже в університеті відбуватися цей екзамен, ці завдання. І останній етап – це тест. Він також відбувається в самому університеті, оцінюється від 0 до 10 балів. Питання цього тесту стосується теорії мистецтв, стосується основних художників, ну і все ж таки відносно вашої спеціальності. Тобто до цього тесту теж потрібно готуватися. Але для того, щоб вільно володіти мовою, для того, щоб безпосередньо розуміти завдання викладача, спілкуватися під час цього екзамену, який відбувається вже в січні місяці, необхідно мати достатній рівень мови. А в нашому освітньому центрі EdVista ми маємо інтенсивні курси чеської мови від 0 до рівня B2, необхідного для вступу до навчання в університеті. Оптимальний, мінімальний навіть період навчання до рівня B2 – це 9 місяців. Звичайно, якщо ми говоримо, маєте більший запас часу і почали думати про навчання в університеті ще в 9-10 класі, це чудово, тому що ви будете мати більше часу для поступового вивчення мови. Інтенсивний курс і запис на інтенсивний курс також можна знайти на нашому сайті, під відео є описання. Викладають лише чеські викладачі. Це дуже важливо, щоб розуміти і слухати правильну чеську мову.
Якщо ми успішно складаємо всі ці екзамени на другому етапі, то ми вже чекаємо інформацію про те, що нас рекомендовано до страхування. Зверніть увагу, що це ще може бути лютий-березень місяць, і в нас ще не буде атестату про середню освіту. Цей атестат потрібен до червня місяця, бо чеські випускники теж отримують атестат на початку червня. І вже в червні місяці приносимо нострифікований атестат нашого середнього атестату українського, які процедури нострифікації є, як це зробити, які можуть бути варіанти, дивіться в моєму відео про нострифікацію, про визнання українських атестатів в Чехії. Ну і це вже останній етап, коли ми успішно подали наш атестат, отримали наш довгоочікуваний запис і підтвердження про те, що ви є студентом університету, і навчання починається десь вересень, середина або кінець вересня місяця. Є ще інший університет, про який теж хотіла розказати, це університет Яна Евангеліста Пуркіні в Усті над Лабаном. Там теж є факультет мистецтва дизайну, які мають різні спеціальності з дизайну, графічного дизайну, творчого мистецтва або візуального, фотографії, відео, дуже багато різних спеціальностей. Можете подивитися перелік цих спеціальностей зараз на екрані. Що стосується про вступні екзамени в цьому університеті, то там також є два етапи. Спочатку подаємо заявку, також заявка приймається до 30 листопада і треба встигнути подати це в електронному форматі. Також на першому етапі вас чекає портфоліо обов'язково ваших робіт відповідно до вашого профілю, який ви обрали, і тест. Тест – це може бути історія мистецтва, знання мистецтв Чехії чи світових митців. Другий етап, який вас чекає, це чекає безпосередньо екзамени за вашим профілем. Зазвичай це буде 3 практичні завдання і також буде інтерв'ю. До інтерв'ю теж треба підготуватися. Під час інтерв'ю це замість мотиваційного листа, як є на VUT, це інтерв'ю, де ви безпосередньо говорите вже з викладачем університету, чеською мовою, звичайно, для того, щоб пояснити, а чому ви обираєте цей факультет, а чому саме ця спеціальність, а який у вас є досвід, а що вас цікавить, а ким ви взагалі мрієте бути після закінчення університету. Тобто до такого інтерв'ю треба підготуватися, такого мотиваційного інтерв'ю з викладачами. А що ще цікаво, теж відбувається, до речі, в січні місяці ці екзамени з 15 по 16 січня 2026 року. А що цікаво, що в цьому університеті в Усті над Лабемом для іноземних студентів вимогою є знання чеської мови на рівні А2.
Це насправді трапляється дуже рідко, коли вимагають не рівень B2, а саме рівень А2. Наприклад, на VUT, технічному університеті, вам буде потрібен сертифікат чеської мови на рівні B2, але це вже може бути до червня місяця на момент, коли ви вже подаєте свій атестат. А в цьому університеті на факультеті мистецтв в Усті над Лабем достатньо лише сертифікату чеської мови на рівні А2. Тобто це набагато простіше. В принципі, для вивчення чеської мови на рівні А2 достатньо і півроку, для того, щоб можна було спокійно говорити і представляти свої роботи, спілкуватися. Тобто, в принципі, цього рівня комунікаційного достатньо, але тим не менше я завжди раджу підвищувати постійно свій рівень мови для того, щоб почувати себе вільно, почувати себе комфортно в іноземному середовищі. А це про основні етапи, які необхідно знати для вступу на чеські спеціальності. Отже, якщо підсумуємо, прийом заявок до 30 листопада для того, щоб навчатися на наступний рік. Необхідно пройти два етапи відбору. На першому етапі відбору разом з подачею заявки буде потрібен або мотиваційний лист, або обов'язково портфоліо ваших робіт. Обрати свою спеціальність на етапі електронної заявки ви можете з широкого переліку різних студій, які представлені на цьому факультеті. Можна обрати, до речі, декілька студій, декілька ательєрів, для того, щоб потім вирішити все ж таки, куди ви хочете точно поступати. Також вас чекають практичні завдання безпосередньо в університеті, чекають тести або інтерв'ю в університеті. Ну і, звичайно, для того, щоб вчасно підготуватися, потрібно мати достатній рівень мови від А2 до Б2 і практика представлення себе, спілкування чеською мовою, ну і, звичайно, підготовка до вступного екзамену. Якщо вас цікавить і інші спеціальності, і інші факультети, я вас запрошую на свої безкоштовні консультації, де я або мої куратори, мої колеги допоможемо в пошуку університету. Якщо не встигли подати заявку на творчу спеціальність саме до 30 листопада, не хвилюйтеся, є інші факультети, які схожими за цими, є теорія мистецтв, є і інші факультети інших університетів, де можна теж пробувати подавати, де є кінцевий час подачі заявки або лютий, або березень місяць. Звертайте увагу на всі дедлайни і на вступні екзамени, до них треба теж підготуватися разом з вивченням мови. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся, коментуйте, а як ви подаєте свою заявку, на що звертаєте увагу, коли саме шукаєте університети в Чехії. Буду рада допомогти і до зустрічі в нових відео.